Доброго дня, шановні хлібороби, фермери. Ну, зараз знаходжусь на полі, де посіяний ріпак, озимий ріпак. Сіявся по нульовій технології. Це не мій, це ріпак сусіда. Ну, а такий його вид десь від 130 до 160 сантиметрів він ростом. Ну і такий він міцненький. От якщо подивитися, такі міцні рослини. Такий, багато гілля в його такого, на яких йде основний урожай цього ріпака. Ну, але я думаю, що в цьому році таких ріпаків можливо і багато. Я не із-за цього веду цей репортаж. Справа в тому, що посіяний він був насінням, яке ми 3 роки назад взяли із товарного ріпака. Була вона, мабуть, ну, перша репродукція другого гібрида, ну, другого сорту, мабуть, по 175 євро купував сусід. Потім ми взяли там, мабуть, тони 4, і я на своєму повітряному сепараторі його, ну, привів ну, до такого насінневого стану, до стандартного. І ось уже третій рік сусід його сіє. Ви знаєте, він здорово виручає. В якому плані? От купив він в цьому році там небагато дорогого насіння. Ну, не витримав там щось його, пошкодили шкідники і все. А оцей росте собі, росте і дасть дуже гарний врожай. От можете подивитися, скільки тут вже він відцвів, скільки тут цих бобіків. Я думаю, тут буде дуже гарний врожай. Також собівартість того насіння десь порядка 30 гривень. Ну, десь 15 гривень була вартість товарного ріпака. Ну, я ще там 15 гривень на його доробку. Ну, три рази пропускав через повітряний сепаратор. Ну і ось така картинка. Це не 175 євро за посівну одиницю. Це всього-навсього 100 гривень на гектар на насіння. Так що нічого страшного нема в тому, що використовуємо і другу репродукцію, і третю. Тому бажаю вам гарних врожаїв і невеликих затрат на вирощування ріпака. Будьте здорові!